Всіх вітаю, сміливо ставте мене на фон, я в цьому відосі буду тільки піздєть. Гайтейл вийшов, це сталося, роки очікування були немарними. <laughs> А пам'ятаю, як я впав в тільт, коли гру відмінили, але ви вже всі знаєте, що у цій історії добра кінцівка. Прийшов колишній гендиректор, викупив гру з лап кровожадної компанії Riot. І це чудово, я був справді радий, коли це сталося, бо я справді чекав гру, я слідкував за всіми новинами по ній. Hytale просто був, як би так сказати, моєю грою мрії. Це от була та гра, про яку ви от з другом, коли вам років по 8, обговорюєте, накидуєте якісь прикольні штуки з різних ігор, які ви хотіли побачити. Наприклад, от уяви, якби в GTA, коротше, можна було б і в свій дом зайти. І Hytale була якраз таки такою грою. Те, що тоді розробники показували в трейлерах, в статтях, в тізерах, це все було те, чого мені в minecraft не вистачало. Більш фентезійний світ, офіційна підтримка модів, зв'язок з ком'юніті на короткій нозі. А це все звучало настільки сказочно, настільки неймовірно, що навіть не вірилось в це. Але от ця гра реально тут, вона реально існує. Але при всьому цьому чомусь от скрізь роки, коли от гра вже виходила, за тиждень до виходу і в його день я зовсім не був якось збуджений, у мене не було так званого трепетання. Я відносився до гри як, ну, вийшло і вийшло. Але, звісно, я зайшов в числі перших, щоб стати першою людиною в світі, яка побудує в Гайтейлі пеніс. Я навіть TikTok про це записав, але адміністрація його видалила. Схоже, кубічні геніталії – це надто ризикований контент для такої платформи, і він не може бути поряд з дитячим порно, яке періодично потрапляється нам у ленті. Але що поробиш, до адміністрації питань ніяких немає, видалення відео абсолютно справедливе. І от знаєте, все одно я грав, у мене постійно в голові крутилася думка: боже, ця гра справді вийшла, в неї справді можна грати, тут стільки всього. Я дивувався з кожної дрібниці, типу кольорового динамічного освітлення, чи того, що мирні моби можуть тебе лякати, коли тікають від тебе. І таких дрібниць ще величезна купа, але якщо я почну про кожного окремо розповідати, це відео затягнеться хвилин на 40. Перше, що мене сильно вразило, що мене буквально покорило, це дуже стійка фентезійна атмосфера, а саме цей симбіоз візуалу і музики створює такий стійкий фентезійний вайбік, що... Почекайте, це що? Невже це... Я дуже хотів би, щоб в грі був повільний крок, щоб я міг в повній мірі насолоджуватися красою цього світу, бо там є чим насолоджуватись. Але, звісно, мандрувати по грі цікаво не тільки тому, що вона просто гарна, по всій мапі розкидані різні об'єктиви, якісь данжі, точки зацікавленості.
які дуже цікаво зачищати. Купа варіацій ворогів, купа луту, те, що самі данжі побудовані по системі рівневості, що дуже добре стакається з місцевим мувментом. Через це хочеться зачистити буквально кожен данж, що ти бачиш. Це круто, це прикольно, цього дуже не вистачає в minecraft, бо в minecraft вивчати світ як таковий немає абсолютно ніякого сенсу. Весь контент, який ти можеш отримати, ти отримуєш в печерах. А тут, я так розумію, що навіть руди певні спавняться тільки в певних біомах, що напряму тебе змушує мандрувати. Але в грі не без проблем. От одна з таких, яка якраз таки заважає отримувати насолоду від мандрування, це проблема з мапою. Вона банально не працює. Коли ти тільки завантажуєшся в світ, тобі одразу показує величезну ділянку на мапі, що по факту тобі спойлерить дуже велику кількість контенту, який ти міг би знайти випадково. Ну і окрім цього, сама мапа не зберігається. Тобто, якщо ти вийдеш зі світу і потім зайдеш, чи банально загинеш, весь прогрес твоєї мапи відкатиться, що дуже сильно впливає на насолоду від вивчення нового світу. Бо потім тобі доводиться банально згадувати, де знаходиться той данж чи біом, в якому ти був в минулій сесії. Також дуже хотілося, щоб в грі була можливість ставити вейпоінти і зберігати їх. Це обов'язкова механіка для такої великої гри. Але я впевнений, що мапу дуже швидко полагодять і покращать, бо хотфікси виходять в грі кожен день. Також хочеться сказати, що в грі не дуже добре розвинутий баланс, більшість ворожих мобів тупо корм. Також одні види зброї, очевидно, програють іншим. Наприклад, от є величезна сокира, яка, по-перше, дорого крафтиться, а по-друге, дуже повільно б'є, але при цьому якоїсь відчутної шкоди вона не наносить. І от поруч з ними стоять кінжали, які дуже дешево крафтяться, при цьому наносять дуже багато шкоди, вони дуже швидкі і дають тобі величезну перевагу у мувменті. Але розробники самі цю проблему розуміють, вони її описували у себе в Твіттері і збираються найближчим часом її міняти. Тепер найкраще. Мувмент. Мувмент в грі просто неймовірний. Те, наскільки високо ти стрибаєш, можливість куди завгодно залізти, абузити ті ж самі кінжали для більш швидкого пересування. Це робить пересування в грі настільки динамічним і оптимізує процес подорожування, що просто от словами не описати. Це просто круто, просто класно, мені просто дуже подобається. Але ще більше мені подобається те, наскільки швидко я до цього мувмента звик. Мені вистачило буквально години-дві гри, щоб почати розуміти, куди я можу дострибнути, куди я можу залізти, як мені туди пробігти. Це тупо прикольненько. Я не можу дочекатися, коли вийдуть якісь мапи з паркуром на Hytale, щоб реалізувати цей мувмент в повній мірі. Ну і ще в заключенні про мувмент хочу сказати, що в minecraft такий самий мувмент точно б не прижився, це виглядало б якось недолуго, дивно, крінжово. Також хочу сказати про процес будівництва, все ж таки це у нас клон minecraft. Будівництво тут набагато зручніше, ніж в minecraft, хоча б те, що ти можеш блоки крутити як тобі завгодно на літеру R. Це настільки зручно, це настільки кілер фічі, що я от кожен раз, коли от сходи ставлю в Hytale, Ненароком згадую, як мені треба було із'їбнутися в minecraft, щоб поставити їх тим боком, яким я хочу, <laughs> що у мене аж око сіпається. Не зрозуміло, чому таку ж саму механіку не можуть додати туди. Я не розумію, як це обмежує твою творчість, бо це банально оптимізує будівництво і економить твій час. Ну і про меблі. В грі купа їх варіантів, minecraft їх не додають, бо простота і універсальність блоків спонукає до творчості. Але я вважаю, що звичайний норміс поставить сходи, і це буде типа стул в кращому випадку. Тож я вважаю, що вже готові меблі навпаки будуть спонукати гравця обставляти їми свою домівку задля створення затишку. Сам світ в грі дуже яскравий і мультяшний, думаю, це видно по футажам, але більшість блоків, які доступні гравцю на початку гри для будівництва, навпаки дуже темні, що мені не зовсім зрозуміло. І тут або я дурак і не знайшов більш світлу деревину, або розробники таке просто не додали, в що я, чесно кажучи, не вірю. Також мене трошки напружило те, що в грі купа різних верстаків, і я не зовсім впевнений, наскільки це має сенс, бо більшість тобі потрібна вже на початку гри, коли ти ще не встиг побудувати базу. Але з іншого боку, коли вона в тебе вже є, це також спонукає тебе для творчості, бо банально тепер є сенс будувати різні кімнати в своєму домі, наприклад, окрему кухню чи кузню. Ще дуже прикольно те, що предмети з твоїх скринь підтягуються автоматично у верстаки, які стоять поруч, це неймовірно зручно і також оптимізує твій час. Ну і те, що тут абсолютно інша система крафтів, ніж в minecraft, і частіше за все тобі потрібен не якийсь певний ресурс, а саме його тип. Частіше за все це дерево або каміння. Також мені подобається те, що в грі немає звичайної системи голоду. Замість цього різна їжа дає різні бонуси. М'ясо, наприклад, дає максимальне ХП і ХП-регенерацію, а рослинна їжа стаміну. Ну а якість бафів залежить від якості їжі. Як для раннього доступу в грі дуже багато контенту. Звісно, періодично ти зустрічаєш ось цю от злощасну табличку Work in Progress, але контент є, в грі є чим займатися, знов таки, дуже багато данжів, дуже багато ворогів. Ну от банально, я награв вже 20 годин, і я все ще не закрив половину контенту, який в грі є. Та й в першу чергу це пісочниця, дуже цікаво дізнатися, як гравці будуть себе розважати, коли опруться в умовний кап. І під словом кап я маю на увазі от умовно незерітку в minecraft. От ти її добув, фактично ти отримав весь контент, але грати ти, очевидно, не припиняєш. Ти після цього ще можеш зайнятися, наприклад, оптимізацією фарму, наприклад, побудовою ферм заліза чи тотемів, прокачка жителів або, можливо, побудова прикольних штук чи механізмів. І от цікаво, чим таким будуть займатися гравці вже в Гайтейлі. В продовження альфа-тесту гра дуже добре працює. За весь час у мене не було жодного вильоту. Всі баги або візуальні, або пов'язані зі штучним інтелектом мобів, частіше за все у воді, а це ігровому процесу не шкодить. Окрім одного маленького бага, який псує абсолютно все. Розказую, як це було. Я сидів спокійнесенько, грав за компіком, кайфував від нової гри, яку я читав 8 років.
І тут мій комп'ютер вимикається. Це не прикольно, це неприємно. Ну, я думаю, ну нічого страшного. Включаю знову, заходжу в Hytale, заходжу в свій світ, а він к хуям крашнувся. Одна третина світу взагалі просто зникла, блоки стали прозорими, в іншій третині чанки піднялися у небо, створюючи абсолютно ровні стіни, і лише остання третина була нормальна. Я тоді вже встиг провести в грі близько 10 годин, це було, звісно, неприємно, але я сильно не розстраювався, просто зробив скріншоти, відправив розробникам і впевнений, що цю проблему дуже швидко пофіксять. Тільки оце сталося знову, а точніше вчора. Я знову грав і в мене просто рубанули світло, що знову знищило мій світ в Гайтейлі. І це фактично робить гру не зовсім іграбельною для моїх співвітчизників, у яких, як і у мене, немає чітких графіків відключень світла. Але знов-таки я впевнений, що цю проблему вирішать дуже скоро, і я зможу знову насолодитися грою, бо я все ще хочу грати. Не дивлячись на всю цю парашу, мені дуже цікаво, мені дуже хочеться знову зайти пограти, але я боюся, що ця хуйня повториться. Тож десь на тиждень я, напевно, гру відкладу, мабуть, побігаю в креативі, повивчаю механіки гри, які мені ще не доступні були, і спробую розібратися у модінгу, бо він мені дуже цікавий. Про модінг. Hytale якраз таки, мені здається, дуже перспективним з точки зору модінгу, бо розробники гри створили неймовірно зручну базу для розробників модів і збираються її розвивати далі. Також із зручного те, що в грі вже є можливість обрати пакет модів для кожного окремого світу, що фактично прибирає в тебе цю проблему, коли ти не розумів, в якій папці в тебе який мод. А в майбутньому планую додати цілу бібліотеку всередині клієнту, де буде величезний список модів, які ти зможеш одразу качати з клієнту. Також в грі вже є автоматична підгрузка модів, коли ти заходиш на модифікований сервер, що також неймовірно зручно. Ну і в довершенні можу сказати те, що моди для гри дуже активно піляться. CurseForge повідомив про те, що моди для Hytale скачали більше мільйону разів, що каже про величезний попит на них. Ну і найважливіше те, що турбувало усіх, Дженні мод вже портували в Hytale. Це сталося, хлопці, можете аплодувати. Цього ми чекали 8 років. А ще хочу сказати, що поки що гра на великих серверах не дуже комфортна, гра не витримує велику кількість гравців, а в цілому як і minecraft, бо там сервера живуть тільки завдяки плагінам і костилям типу розділення одного серверу на декілька. Але я думаю, що ця проблема буде вирішена, бо розробники в першу чергу зацікавлені в серверах, бо планують розвивати гру як платформу для міні-ігр. Але в першу чергу я хотів би бачити в грі розвинення RPG напрямку, наприклад, різні типи броні, типу легкої і важкої. Ну і само собою збалансування зброї. Також для гри на серверах дуже хотілося б мати емоути, можливість зберігати варіанти своїх скінів і мати можливість їх швидко перемикати. Бо от, наприклад, зараз я бігаю в своєму звичайному скіні, а тут мені хочеться зайти за вугол і перевдягнутися у костюм горничної.
Чому гра мені цього не дозволяє, я не розумію. Ну і звісно, хотілося б мати можливість приховати броню, бо мені дуже подобається грати від третьої особи, подобається мій скін, а я його більший час не бачу, та й це також важливо для серверів. І напевно це той момент, коли я маю чітко сказати, чи сподобалась мені гра, але якщо тобі, щоб засісти в якусь відео забаву, треба знати думку ноунейма з інтернету, то ти єблан. Але так, гра мені дійсно дуже сподобалась, я обов'язково буду слідкувати за її оновленнями і проведу в ній ще не один десяток годин. На цьому у мене все. Не дякуйте за відео. Пока.